Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Ну, нам далі й не треба. Мова піде про хрущі. Трохи не по плану, планував інакше трохи відео по малині знімати, але народ пише, цікавиться борозняками, хрущами, личинками хрущів або майських жуків, ну, як хто називає. У нас в наших краях їх називають борозняки. Ці самі личинки, які е, борозняки із-за того, що їх виорюють, коли весною ореться ділянка, їх найбільше видно в борозні. Е, вот. Ніби таке безобідна на вигляд скотиняка, але така холєра, що я вам скажу. Поки не займався малиною, навіть не думав, що стільки шкоди наносять ті самі личинки, е, борозняки, личинки хрущів. Виявляється, вони сидять в ґрунті кілька років і жируть, що там їм подобається. А в основному їм подобається те, що нам не подобається. Тобто коріння рослин, дерев. Ну, а там проходить той інкубаційний період і вилазить з ґрунту хрущ. Весною там трошки політав, листячко поїв і, напевне, що здох. А, він, напевне, розмножиться, знову личинки відложить, чи що там як. Ну, то не столь важно. Важно то, що якщо ви на своїй ділянці при, пере, там, чи орете, чи розкопуєте, що ви там робите, бачите, що є личинки хруща, їх треба обов'язково виводити. Яка, що б ви там не садили, малина, сад, городина, однозначно, вони вам надають величезну шкоду, можливо, ви навіть про неї не знаєте. Коли ми зайнялись малиною, на малині, так, ми готували ділянку, хімікатами палили бур'яни, вирівнювали межі, бо то під трактор, щоб воно все гарно робо, все, все як має бути було. Вот. Но за борозняк ніхто нічого нам не сказав, та й навіть не думали. А борозняки були, дійсно, як оралося, було їх багатенько. На малині то стало видно таким чином. Е, от в радку є кущик, він починає спочатку, якби такий, не так сильно розвивається, як всі, потім гіршати, гіршати, гіршати. І е, в кінці кінців він всихає, всихає повністю, а тоді починають е, засихати по радку в сторони, вліво, вправо, сусідні кущі. Ну, якби борозняку, виходить, якщо то причина в борознякові, то йому лізти через міжраддя там метр два до сусіднього радка, теж шукає де ближче. Він собі йде по радку, вліво, вправо по радку. Ну, якщо ви замітили, причини можуть бути інші, але ж одна із найчастіших причин Коли малина сохне не масово, а отак на радку, там десь кущ, там десь кущ, саме борозняк. Як його вичислити? Дуже все просто. Приходите і акуратно з запасом землі оцей кущ, який висихає, викопуєте. І десь витрасаєте там, чи на якусь ряднину, чи на мішок, ну, щоб було вам видно ту землю. Перетрасаєте, і я майже переконаний, що ви знайдете там навіть не одного борозняка, бо ще одного рослина може вижити. А може бути два, три, може бути і десять, і п'ятнадцять штук. І вони обгризають коріння. Обгризають, вони смокчуть, гризуть те коріння, поки рослина ще живе. Як вона вже вмерла, тоді вони рухаються знов на здорову, і вони таким чином знищать вам всю посадку. Вот. Е, в ті часи, як ми, <laughs> як ми зрозуміли, що маємо такого звіра в себе на ділянці, таким самим чином оце викопали, значить, кинулися куди? Google, Google, дядько Google, Google всьому поможе, все знає. Гуглили, муглили, е, в якійсь там групі почав переписуватися з садоводами, і, значить, Східної України пише якийсь мені там чоловічок, каже: да що там какая-то малина у тебя, какие-то кусты, у меня целый сад вишни. Коротше говоря, по-русски багато говорити не вмію, не хочу і не буду. <laughs> Чоловіка сад вишень і борозняки знищили повністю сад. Викорч, каже, викорчовуємо здорове дерево вишні, а коріння голе, тобто об'їдає оцю кору на корінцях, яка там, виявляється, що на, на корінцях теж є кора, раніше не звертав на то увагу. Ну і, звичайна справа, дерево сохне. Пізніше я замітив, що навіть в нас там, де зараз малина на ділянці, була береза, там ще бабуня, по-моєму, посадили ту березу, сік спускали, все було нормально. Теж почала сохнути, сохнути, ну, сохла, ну, хто його знає, там вимерзло коріння, ми так собі думали. Але вже коли там струхлявів пеньок, і я там того пенька довикорчовував з тієї берези, то там тих борозняків було тако тьма. Ну, <laughs> ну, буквально один до одного з тим порохном. Тобто ті борозняки ту березу і знищили. І, і вони вам нищать. Е, ну, я думаю, що нема такої ділянки, щоб їх зовсім не було. Вони є кругом. Ну, якщо їх є небагато, то вони ще не відчувається, їхня шкода. Але як їх дуже багато насищена е, ділянка, то шкода буде дуже відчутна. Е, ну, буквально може пропасти вся посадка, щоб то не було. От. Е, значить, природні шкідники, ну, е, природнім шляхом, як що, що любить е, личинку борозняка. Значить, кури, е, пташки всякі там, шпаки, буцюни. Но їм треба, щоб вона, вони не викопають того борозняка. Їм треба, от коли орете поле чи перекопаєте, тоді вони прилітають, ловлять, збирають.
<clears throat> А наш друг в тій справі, не повірите, кріт. Оцей звичайний кріт, з яким багато хто бореться на своїх ділянках, жаліються, він порив, посадки там посіяли, городину, ще щось він попереривав, поперекопував. Виводять того крота хіміями, всякі, ставлять всякі відлякувачі для крота. Але ви робите собі шкоду, то моя власна думка. Тим самим чином, кріт у вас на ділянці тільки через те, що у вас є багато личинок на ділянці борозняка. І він тих личинок обожає, як кажуть москалі. От. От він так і замітьте. Кріт риє зазвичай по радку. І навіть якщо тільки ще щось посіяли чи посадили, там ще корінців, по суті діла, немає. Як всі думають, що кріт гризе корінці вам. Ні, він оце саме ті личинки ловить. От. І якщо ви виводите з ділянки крота, ну да, у вас ділянка буде рівна, не буде кротовин, не буде дир, не буде насипано землі, не помарновано, але борзняків там буде ще більше. Ну, але все рівно кріт то якби не, не таке є лікарство. Е, як ми стикнулися з тією проблемою на малині, ну то вже малина була така вже цвіла. Е, даже, ну, десь буквально через тижнів два-три мали починатися плодоносити вже. Ну і кинулись ми е, по магазинах, де хімію торгують. Е, в той час ми брали постійно всякі приправки і корми для хімі... для малини, хімікати в людей, які її привозили з-за кордону. Воно якісніше і, ну, перевірено було. Е, от. Приїжджаю я, значить, до тієї жіночки, кажу, ну така, така в мене біда. Що робити, бо сохне, сохне малина. Плюс дядько Google сказав, що якщо нічого не робити, то буде гаплик. Висушить все поле. Не то, що урожай поганий буде, а з'їсть. Ну, вона показує таку баночку, десь пів літри на гектар. Та баночка коштувала ще тоді, років сім назад, вісім, щось сто доларів чи, чи, чи навіть більше. Вот. Ну, то кажете, його хімією оприскати ділянку. Але, каже, таке діло, ви, каже, самі малину їсте, то що збираєте. Ну, кажу, що ж, ну їмо, в мене діти збирають, і, і мої діти, і чужі приходять заробити пару рублів. А кажу, що таке? Ну, бо така справа, якщо ви зараз обробите, тобто літом, обробите ту ділянку е, тією хімією, то е, якщо з'їли пригорщу ягід, то бігом сідайте в машину і їдьте в реанімацію. <laughs> Може, встигнете. От таке. Коротше, тією хімією обробляється ґрунт або ранньою весною, або пізньою осінню. Вот. Е, ну, по-перше, то дорого, по-друге, то шкідливо для нас. А по-третє, що навіть якщо ви те все зробите, та зараза виявляється, от, допустимо, ви витравите на своїй ділянці, а вони від сусідів до вас прийдуть. Тобто ви якби свої знищите, а, а так, щоб відлякати, то не проходить. І Не пам'ятаю, яким чином, чи то я тому самому в Гуглі, чи де надибав. Е, є, є варіант, е, якби оптимальний, мені дуже він сподобався, я користувався, рекомендую всім. Е, тільки вибачайте, точну назву не скажу того препарату. Е, бо не знаю, щоб мені потім там е, цей YouTube не дав, бо там багато правил, я їх, чесно кажучи, всі не читав. Але вже з моїх тих ста сімдесяти відео, що там є в YouTube, кілька відео заблокував YouTube, бо я щось там не так зробив, як по правилах. Кому цікаво, пишіть, я вам обов'язково відпишу, е, як воно називається. Коротше, є така бактерія, е, якою обробляєте свою ділянку в будь-який час, тобто і під час плодоношення, воно вона е, пише тепло, теплокровним, не шкідлива. Тобто людям, там, коровам, козам, курам воно нічого не шкодить. Та бактерія попадає на личинку, не тільки личинку хруща, а ще й личинки всяких друтяників і всяких таких шкідників. Тобто обробляти ділянку ви можете, не можете, я рекомендую, щоб то у вас там не було, чи картопля, чи, чи городина, чи бурак. Е, вот. Е, воно попадає на личинку, і личинка починає хворіти, пропадає в неї апетит, помаленьку-помаленьку і вона здихає. От так, по суті діла, воно виглядає. І ми ним користувалися, і дуже були задоволені. Ну, звичайна справа, що то треба робити регулярно, е, е, такий обробіток. Е, воно вноситься по ґрунту, е, бажано під дощ, е, чи перед тим, як будете з землею щось робити, там, фрезувати, ну, тобто, щоб воно трохи змішалося з землею, щоб воно попало на ті личинки, що в землі, бо просто так на землі воно лежати. Ну, в нашому випадку у нас був один варіант, так як малина вже була під, під, під урожаєм, то оприскувач там був без, без, безполезний, як то кажуть. Ми просто капельним поливом перед дощем дали в каплю цю, цю бактерію, і, і воно спрацювало гарно. За, за тих кілька років ми ним користувалися вже разів три. Є е, певні інструкції е, по користуванню. Значить, та бактерія, вона, е, її треба брати свіжу, бо вона як бактерія, і бактерія вона там не може вічно жити, як то говориться. Е, тому настоятельно рекомендую купляти її саме е, е, не в дилерів. От.
А я туди.
То ну, чуть-чуть.
Е, вот. Дядько йде, то трошки так не, не поняв, що ми робимо. А, а виробників. Е, є в Україні той завод, надію, що працює під час війни. Е, я як замовляв, вони буквально з пересиланням новою поштою е, менше доби виробни, назад вироблене було. Чому не рекомендую дилерів? По-перше, звичайна справа, дилерів буде дорожче. І по-друге, що якщо та бактерія зберігалася десь, вона могла перемерзнути, срок просрочена, ну, коротше, не бажано брати дилерів. Вот. Оцей обробіток тією бактерією дуже рекомендую. Нам дуже сподобалось користуватися тією справою. Е, ну, єдина поправка, що в такому випадку вже на зиму ділянку мідним купоросом ми в ті сезони старались не обробляти, бо цей мідний купорос нищить ту саму бактерію. А вона в ґрунті буде собі там жити, розмножу, ну, розмножитись вона буде на, на личинках тих самих. Вот. От така ситуація. Кому буде цікаво, пишіть, напишу, як називається. Може, десь в старих блокнотах навіть знайду номер виробників. А як ні, то дядько Google, і ви знайдете, десь, мені здається, що десь чи то біля Вінниці той завод, що їх е- випус... виготовляє. А ще один такий досвід скажу насчет тієї бактерії. Коли перший раз ми її замовили, ну, прийшла нам двадцятилітрова каністра на нову пошту. Прийшов, оплатив, забрав. Привожу додому, відкриваю. Ага, і там ще якщо е, закрита каністра заводська, то вона там може зберігатися там певний період, не, не пам'ятаю, місяць, ну довший час. А якщо вже ви її відкрили, то там треба використати ту бактерію, там, ну, якесь обмежене теж є час, там тиждень, ну дуже невеликий час, срок. Тобто її відкрили і використати треба. Так от, на вигляд, це хто мав діло з бражкою, самогонку, коли ж з дрожчів брагу робили на самогонку, оце настояща бражка, відбрудивша бражка, на запах така, на вигляд така, ну все, коротше, бражка натуральна. Коли ми перший раз замовили і прийшла нам та каністра, я вдома відкрив, понюхав. Думаю, може десь що помилились, хто його знає. Дзвоню туди, значить, на той завод, ну, тим, що нам відправили. Кажу, слухайте, дівчата, ви нам прислали ту штуку, що там ми договарювалися, ну, там назвав свої координати, те ось. Да, а що таке? Та кажу, бо воно на вигляд як бражка, та що на самогонку. А дівчата кажуть, ви хоч її не кушали? Кажу, та ні, вроді не кушав. Ні, ні, каже, воно так, таке і має бути. То якраз то, що треба. От таке на вигляд воно як бражка на самогонку. Вот. Ну от і все поки. До слідуючих відео.
Як там говорять, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, як хочете, коротше говоря. Ну, мене пре інформації маю. Все, що розказую, розказую лише, лише свою думку, лише власний досвід. Можливо, він і неправильний, так що ви собі свої висновки робіть. Відповідальності за те, що ви <laughs> будете робити по моїх рекомендаціях, я ніякої не несу. Могорича ні з кого не збиваю, хоча нам то коштувало грошей, той сей досвід. Все, до побачення, миру вам, спокою, бувайте здоровенькі. Все.